Давайте просто для тих, хто, можливо, не в курсі, це не папірець, на якому там є печатки і кров'ю, значить, підписано, що ми будемо робити. Це певні домовленості просто між нами про те, куди ми рухаємося, як ми будемо рухатися, що ми будемо робити. І зараз, знаєте, от, як вже переходячи на третій, напевно, крок нашу, на, на така загальна дискусія, яка вже розпочалася, можна сказати. У мене зараз є інсайт про те, що взагалі багато кому зараз треба оновлювати контракт. І, і в родинах, і, і в компаніях, і між, взагалі, можливо, громадянами і державою, тому що у нас з вами такі нові умови, в яких ми ніколи не жили, і, і ми не знаємо, як жити, а живемо по-старому. А якщо ми живемо по-старому в нових умовах, це означає, що будуть постійно якісь напруження, щось не так, щось не те, і, і, і треба якось ну, по-новому ну, домовлятися. Іноді те, що якраз, мені здається, роблять на стратегічних сесіях, коли роблять знову сінк, і а де ми, а куди ми йдемо, і там новий контракт. Іноді це буває на, на такому, на метарівні, коли ми говоримо про, а давайте взагалі подивимося, чи змінилися наші корпоративні цінності і таке інше. Я от я хочу зараз цю нашу трохи дискусію запустити. І я, я помітив, що і Юрій, і Віктор зробили акцент на те, що це саме індивідуальний контракт, а не корпоративний. В цілому мені зрозуміло, але просто от чому для вас це було важливо? Чи це індивідуальний, чи це корпоративний? Тому що, ну, говорили про це, потім якось воно пішло. Якби це був корпоративний контракт, була б різниця якась?
Слухай, ну була би, тому що важливо, хто оплачує послуги коучингу, так? Тобто, хто є замовником того коучингу, відповідно, в кого є певні очікування стосовно цілей цього коучингу. Так? Якщо організація платить за свого топ-менеджера, то в них є певні цілі або по його перформансу, так, бізнесовому, або по його розвитку навиків. Так? Відповідно, якщо він приходить на сесію і розповідає про погоду, як ви кажете, або жаліється, тоді питання може бути потім в замовника. Так? І, і якщо ти як коуч скажеш замовнику, ну, клієнт хотів говорити про погоду, я з ним говорив погоду, ну, такое, так? Тому, безумовно, тут із сорока хвилин не варто чекати сесії. Та й в індивідуальній, зрештою, теж. І оце питання, знаєш, рої, от мені що відгукнулося у Віктора, як він сказав, розширювати усвідомленість, це ще один <laughs> метод навик коуча, так? Розширювати усвідомленість е, клієнта стосовно того, е, який його вихлоп буде для нього цінним від коучингу, чи R O I, Return on Investment, так? І в коучингу є своя ціна, тобто кожна сесія коштує певних конкретних грошей зазвичай, і е, щоб уникнути, знаєш, такого в кінці, може, розчарування потенційного в клієнта в стилі: от, заплатив кучу грошей, а щось непонятно, ну, поговорили. Да, така є в індустрії поширена, поширений антипаттерн, так? То, можливо, от коли клієнт, він же може сам себе обманювати, коли він каже, ні, мені треба, щоб просто ти мене послухав, так? От, то я, я зазвичай запитую, кажу, слухай, ну тобі окей за такі-то гроші, щоб я тебе просто слухав? Може, ти сходиш, може, ти підеш, якщо в тебе є дійсно недопроговореність така регулярна, може, ти запишешся до терапевта і будеш ходити кожного тижня на терапію, виговор... Я зараз не знецінюю, да, я скорше до того, що, на жаль, в нашій країні терапія сильно дешевша, ніж коучинг. На жаль, за кордоном по-інакшому, так? От, але справді в терапії це файн сорок хвилин проговорити, потім отримати одне запитання, от, і, і піти собі далі, і терапевтичний процес працює, і він буде тривалий, і таке інше. Ну, в коучингу трохи інша рамка, інші цілі, інша специфіка. От, тому оце рої я би тримав в голові, бо буває, що люди настільки захоплені оцим таким моментом інтимності, виговорюються, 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 що можуть забути про те, скільки то грошей коштує і, і таке інше.
Угу. І як жарт і не жарт, можливо, треба якраз це може бути ознакою, що треба підвищити ще свій гонорар, щоб люди вже е, краще розуміли, чи треба зараз людей.
Тонка грань, тонка грань, Ігор.
Тонка, тонка, так, я знаю.